Я чув, що деякі слуги гралися з їжею Камілли. Ви подбали про них. Угу. Я попіклувався про те, щоб вони не змогли працювати в нашому герцогстві і в будь-якій іншій дворянській родині. До речі, щодо тієї справи, знову нічого не відомо. Так, вибачте, не потрібно вибачатися, це не твоя вина. Звір. Ми знову не змогли його знайти. Щурячий переклад. У імперії Фейблер існують три родини, відомі як три великих божества. Родина Сорфель, символ якої є білий тигр. Родина Сеплер, що має символ чорного вовка. Родина Джевілан, чим символом виступає червоний орел. Спочатку герцогство Сорфель теж мало мати божественну істоту, але попередній герцог помер від отрути і не міг належним чином розповісти про місце народження нового божественного звіра. Я впевнений, що ніхто не дозволить собі ігнорувати родину Сорфель лише тому, що у вас немає божественного звіра, але інші дві родини тиснуть на мене. Три покоління ми носимося з цим кулоном, але все безрезультатно. Можливо, все варто здатися. Батьку. Ні, ми не можемо. Кожного разу ці двоє з гордістю демонструють своїх божественних звірів. Що такого незвичайного в цих божественних істотах? Треба ще трохи пошукати, Людвелю. Так. Ах, щось мене живіт болить. Мабуть, я багато з'їла.
Пані Камілло. А, що таке? Що сталося? Що ж, є дехто, з ким я хочу вас познайомити. Я припускаю, що цей дехто є привид. Що? А, так. Тоді ні. Ні, чекайте, але ж це... Його голос раптом став таким схвильованим. Це може означати, що привид, з яким він хоче, щоб я зустрілася, незвичайний. Я почуваю себе погано, тому я хочу повернутися назад. Ах, пані! Мені прикро, оскільки він стільки разів мені допомагав. Але хіба він не казав, що немає ніякого конкретного бажання? Коли привиди починають залучати інших привидів, це триватиме вічність. Мені потрібно провести межу. Моя пані. Тоді побачимося пізніше, так, пані. Але він здався швидше, ніж я гадала, і це добре. Так, я думала. Пані Камілло, ви зайняті? А! Пані, вибачте, що розбудив вас. А, яка година? Пані, вибачте, що турбую вас під час обіду, але... Він дуже хоче зустрітися з вами. Чи можете ви з ним зустрітися хоч би на хвилиночку? Ах. Пані Камілло. Швидко здався, думаю, то було помилкою. Невже колишній дворецький від початку був таким впертим? Так, припини вже, будь ласка. Ух, моя пані, вау!
Добре, я зустрінуся з цим привидом. Дякую, дякую вам, дуже вам дякую. Це ж спокутник? Спокутник? Хто це? Це тип привидів, які прив'язані до одного місця і не можуть його покинути. Тому ти не міг привести його сюди, правильно? Ви маєте рацію. На відміну від нас, ця особа не має вільного руху. З такою малою інформацією ви змогли так багато дізнатися, ви дивовижні. Тож де місце? Я особисто приведу вас туди. Коли ми думаємо про місце, де можуть знаходитися привиди, ми зазвичай думаємо про морги або цвинтари, але не дивно, здебільшого привиди не тримаються цих місць. Ух, чому я мав померти? Тому, що вони не хочуть бути поруч із своїми мертвими тілами. Так і має бути. Але чому тут так багато привидів? Нам трохи далі. Можливо, тому що це кладовище для великих постатей з великими досягненнями. Думаю, це честь бути похованою тут. Хоча це просто цвинтар. Пані, сюди. А? Це місце досить вишукано оформлене. Лише глянувши, можна побачити, що в цих могилах лежить померлий, які займали високі посади. Ах, сьогодні так спекотно. Такий гарний день, а я блукаю по кладовищу. Пані Каміло, ми прийшли.
От, це та дитина. Га? Так, пане. А. Якщо він був тридцятидев'ятирічним герцогом, то минуло вже чимало часу, оскільки нинішньому герцогу сорок два, тридцятидев'ятирічний голова герцогства Сорфель, Гершель Сорфель. Ти дійсно мене бачиш? Так, і чую також. Хо-хо-хо, нарешті я побачу кінець. Причина, чому я попросив тебе прийти, це... Перед цим, чи можу я дещо у вас запитати? Гм, слухаю. Це спадкове? Просто ваше волосся. Тридцятидев'ятирічний голова герцогства Сорфель, Гершель Сорфель. Щурячий переклад. Обов'язок голови сім'ї – показати наступнику, де має народитися нове божественне створіння. Однак я був отруєним і не міг цього зробити. Я ніколи не думав, що мені випаде така можливість. Тепер ти єдина, хто може знайти божественного звіра. Будь ласка, допоможи мені. Я? Щурячий переклад. Я розумію, що обставини складаються не найкращим чином, але що він хоче, щоб я зробила? Що вони скажуть, оскільки після скількох років я раптом знайду божественного звіра, якого ніхто не зміг знайти протягом багатьох років? Хм.
Як ви знайшли божественного звіра? Будь ласка, дайте відповідь. Хм. Лише від однієї думки сироти по шкірі. Я маю вдавати шаманку чи як? Скажіть мені, чому ви сюди прийшли? І що яйце божественної істоти знаходиться в озері? Всі точно назвуть мене божевільною. Ах. Ні, можливо, якщо я знайду його, шанси померти значно зменшаться. Чи варто мені зайнятися пошуками божественного звіра? Пані, ви сьогодні така гарна. Га? То ти хочеш сказати, що раніше я була негарною? Ох, ні, я хотів сказати, що ця чорна сукня дуже личить. Ага, ну-ну. Під водою. Тож божественний звір під водою. А, хіба це не пані Камілла? Гадаю, що так. Ми тут, тому що сьогодні річниця смерті твоєї матері. Але що вона тут робить? Чи не так, Петре? Старший син герцогства Джевілана Петро Джевілан. Дивно, до речі, Камілла виглядає так, ніби не помітила нас. Можливо, вона справді не помітила нас, бо ми далеко. Не може бути, це ж та сама Камілла, яка вибігає з нізвідки побачити Петра. Пані, ви впораєтесь, голова болить. Що за дурниці? Це неувічливо по відношенню до пані.
Хіба не так? Ти занадто добрий до всіх. Це проблема. Хіба ця дівчина не крала твої речі раніше? Вона не крала, я загубив. А вона випадково знайшла і залишила у себе. Але з твоєю акуратністю ти цілком імовірно міг її загубити. Але хіба пані Каміла сьогодні не виглядає дещо інакше? Дивно, але я не можу відвести погляд від неї. Якщо ви й надалі говоритимете якусь маячню, то я піду. Петре! Каміла Сорфель? Чому ж вона тут? Ах, спрага. Це тому, що я весь день думала про ту воду. Як мені взагалі дістати яйце з озера? Ох, і чайник порожній. В цю годину я не можу викликати Донну. Просто сходжу за водою сама. Га? Там хтось є? Хто сидить на кухні так пізно вночі? Ах, ну, зараз і дізнаюсь. А? Раві? Брате, ти вирішив поїсти саме зараз? Каміла.
Ти чому тут у такій порі? Пити захотілось. Чому не покликала когось? Вже пізна ніч взагалі-то. Ей, ти на що натякаєш? Чому ти тут сидиш? Просто прийшла дивитись, як ти їш. Я люблю дивитися мукбанг. Мук що? Господи, роби, що хочеш. Ом-ом-ом. Я чула, що деякі люди засинають, дивлячись мукбанги. Це дійсно щось. Ом-ом, ага. Гей, якщо ти сонна, то йди до ліжка. Я не хочу спати, чесно. То чому б тобі не говорити з розплющеними очима? Ах, у мене розплющені очі, правда. Неправда. Ей! Ти спиш? <laughs> Вона справді. Зазвичай я б роздратувався і залишив її тут. Це дійсно дивно. Але не зараз. Вода. На кухні холодно. Мабуть, мені треба віднести її в кімнату. Продовжуй їсти. Ага. Брате Людвель, я віднесу Камілу. Ні, я це зроблю. Все добре. Мене одного достатньо.
Але, Людвелю, чому він це робить? Шш, тихіше, інакше Камілла проснеться. Він піклується про Каміллу? Переклад щурячий. Озвучка я, мадемуазель. Далі буде.